Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу вам показати, як я готую картопляні зрази із тушеною капусточкою. Це найсмачніша страва, найсмачніші пиріжки, які тільки можуть бути. Вони подобаються всім, і дорослим, і діткам. Починаємо готувати. Беремо кілограм почищеної, помитої картоплі, наливаємо воду, щоб вона покрила картоплю. Всипаю чайну ложечку з гіркою солі. Сіль у мене морська, дрібного помелу. І ставлю картоплю варитися на плиту. До готовності варимо. Для аромату додала сюди лавровий листочок. Поки картопля вариться, готуємо начинку. Беремо цибулю двісті шістдесят грамів і моркву двісті грамів. Цибулю нарізаємо кубиками. На сковорідку наливаю олії та викладаю цибульку. Накриваю кришечкою і смажу до прозорості. До цибульки додаю моркву. Поки тушкується морква з цибулькою, шинкую капусту. У мене ось така велика одна капуста на два кілограми п'ятдесят грам, але всю її шинкувати я не буду. Шинкую капусту ось на таку тертушку. Дуже швидко і зручно. Цибулька з морквою протушкувалися, вони прозорі стали, і до них зараз додаю капусту. Капусти у мене нашинкованої п'ятсот грамів. Накриваю кришечкою і залишаю тушкуватися. Перемішую капусточку, цибульку, моркву та вливаю сюди двісті п'ятдесят мілілітрів домашнього томатного соку. Ви можете влити магазинний сік, або ж кетчуп чи соус, пасту додати томатну, це як хочете. У мене домашній томатний сік смачний, який готує наша мама Ніна у Прилуцькому районі. Дуже їй дякуємо за це. Додаю на цьому етапі сюди сіль, додаю чайну ложечку солі з гіркою, перчик чорний мелений додаю за смаком. Перемішуємо все добре разом і накриваю кришечкою. Залишаю тушкуватися. Якщо ви відчуваєте, що капусточка кислувата, то можна додати трошки цукру. Я додаю чайну ложечку цукру.
Картопля вже готова, воду зливаємо в окрему мисочку. Зараз потовчу картоплю, а перед тим вливаю сюди сто п'ятдесят мілілітрів водички, в якій варилась картопля. Просіяла сюди сто грамів борошна та розбила одне яйце. І все разом ось так переминаю. Просіяла ще п'ятдесят грамів борошна. Наша начинка вже протушкована добре, і тепер без кришечки її трошки треба просмажити. Тісто вже готове і воно холоне. Силіконовий коврик притрушую борошном. Зараз беремо ложечкою столовою картоплю, руки змачуємо у воді або у борошні і робимо ось таку кульку. Ось подивіться. Ось потрібно зробити такі кульки. Розігріваю сковорідку, наливаю олії, руку змащую олією, беру одну кульку картопляну і ось так її розминаю на кружочок. І всередину цього кружочка потрібно покласти начинку. Начинки я беру столову ложечку. Найкраще ліпити на руці. Потрібно згорнути удвоє наше тісто, щоб начинка була всередині. Ось так защіпуємо, як вареник. І покласти на сковорідку потрібно наш пиріжок на оцей шов, щоб шов був знизу. Надаємо пиріжкові ось таку форму зразу картопляного. І викладаю на розігріту сковорідку. Смажимо і спостерігаємо, щоб підрум'янилися наші пиріжки з однієї сторони. Коли підрум'яняться, перевертаємо на інший бік. З однієї сторони підсмажилися, стали ось такого гарного золотавого кольору, тому я їх вже перевернула на інший бік. Аромат уже по квартирі дуже приємний. Збігаються всі члени родини куштувати, що я готую. Вкладаю на серветку для того, щоб зайва олія стекла. Із даних інгредієнтів у мене вийшло двадцять таких пиріжків. Капусточка ось іще залишилася. Можна її з'їсти просто так, вона дуже-дуже смачна, ця начинка. Ось які гарні пиріжки зрази картопляні у мене вийшли. Давайте один скуштуємо.
Знімаю однією рукою, тому зараз спробую однією рукою розламати. Дивіться, яке тоненьке вийшло тісто і багато начинки. Бачите? Начинки більше, ніж тіста. Оце найсмачніший картопляний пиріжок, який тільки може бути, коли тіста менше, ніж начинки. Смакуйте, готуйте за моїм рецептом. Я впевнена, ви будете дуже-дуже задоволені.